А що буде завтра? Чи знаю я своє майбутнє? Звісно, що сьогодні в нас можуть виникати подібні запитання. Передбачити майбутнє ми не можемо, але знаєш, що в наших силах? Підготуватись до того, що нас чекає попереду. Якщо ти отримала нову роботу або проходиш новий етап свого життя, то покладатись у цьому варто лише на Бога. Раніше я теж неодноразово проходила ці етапи у своєму житті. Я розумію, наскільки важко, коли з'являється новий досвід в житті. Ну і, звісно, наше майбутнє зараз досить розмите, і ми не можемо побачити і передбачити більшість подій. Та хіба не чудово, що у нас є той, на кого ми можемо завжди покластись? У цьому світі, який наповнений вимогами і критикою, де досягнути досконалості дуже складно, коли навіть нам самим заважають невпевненість, заважають нерішучість і заважають страх припуститись помилки. Чи є хтось надійніший за Бога в нашому житті? Але що в твоєму житті є основою? Так сказати, фундаментом, або на чому ти його будуєш? Що для тебе головне в житті? Тут варіантів може бути дуже багато. Це і здоров'я, і професія, і, безперечно, родина. Але для когось це і влада, можливо, гроші та навіть кар'єра. А хтось не уявляє свого життя без чоловіка, без дітей, без батьків. І якщо в тебе є всі ці пункти, то це прекрасно. Думаю, ти щаслива. А чи так завжди? Я про те, що незалежно від нас у цей світ приходить дуже багато сумних подій. Це і війни, і смерть, і хвороби, кризи та різні катастрофи. І в результаті та основа нашого життя вже здається не такою міцною. Проте ми все одно хочемо відчувати себе в безпеці. Ми хочемо контролювати своє життя. Та коли ти стикаєшся із завданнями, які просто не можеш виконати, що ти відчуваєш? Тривогу, можливо, страх, безсилля. Ми можемо покластися на інших людей, але це не подарує нам відчуття захищеності. Це те, що ми маємо зрозуміти. Ми не можемо контролювати все в цьому житті. Але що ж тоді робити? Біблія говорить, що міцною основою нашого життя є Бог. І знаєш що? Ця основа не захитається в будь-яку життєву бурю й кризу. Довіра до Бога і послух Його Слову – це справді тверда основа. Це будинок на скелі, це міцний фундамент, який ніколи не похитнеться. Ніхто не буде вирішувати за нас. Ми самі повинні обирати, чи будувати наше життя на піску, що розпливеться під дощем, чи на скелі, яка буде стояти міцно. Проаналізуй свої здібності і попроси Бога вести тебе по життю, використовуючи їх на користь тобі і твоїм ближнім. Пам'ятай, що тільки Господь нас робить здатними протистояти життєвим викликам. Твоя сила й безпека лише в ньому.
І як би сумно це не звучало, але ні ваша робота, ні ваш досвід, ні навіть ваші навички не допоможуть почуватися в безпеці. Звісно, це не означає, що ти маєш покинути свою роботу і, можливо, покинути саморозвиток. Проте саме надія на Бога подарує нам справжній сенс у житті. Ніхто не здатен краще підтримати нас, ніж Господь. У Біблії ми читаємо такі слова: «Краще покладатись на Господа, аніж надіятись на людину». Зроби сьогодні вибір на користь Христа, і ти побачиш, як зміниться твоє життя. Ми подібні до тих людей з притчі, які будували свої будинки. Один побудував на піску, а інший – на камені. І ми вже знаємо відповідь, чий будинок встояв у негоду. Ми схожі, якщо будемо будувати самі основу для свого будинку, то це буде схоже на пісок. Але разом з Богом ця основа перетвориться на камінь. То що сьогодні обереш ти? Дозволь помолитися за тебе. Дорогий Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за захист і охорону. Просимо, допоможи зробити Тебе основою нашого життя. Амінь.